Козацькі історії на березі Дністра. Новий тур від Вінницького офісу туризму. тридцятого липня вінничан запрошують приєднатись до вивчення незвіданих сторінок козацтва на Вінниччині, величних палаців та історії шаленого кохання Дельфіни Потоцької. Розпочнуться пригоди з відвідування замку в Озаринцях, а згодом мурованих Курилівців, де подорожуючі прогуляються мальовничим парком-пам'яткою. Гідеса Оксана Роздорожнюк зізнається, у невеличких селах Вінниччини буде чим дивувати екскурсантів.
На території буквально на вели-, на невеличкій збереглися три різних культові релігійні споруди, величезні, що свідчить про те, що там билося і економічне життя, і життя таке, знаєте, вирувало, перехрестя шляхів, торгівельний шлях. Це не тільки те, що розповісти про якісь цікаві там архітектурні пам'ятки і про е, історію нашої території, а й показати, наприклад, красиві природні об'єкти, яких буде чимало по цьому маршруту. І завершаємо ми на березі якраз Дністра.